Альберт Ейнштейн народився 14 березня 1889 року в Ульмі, Німеччина. В дитинстві він був дуже допитливим і любив природу, що відкрило йому шлях до науки. У 1905 році він опублікував свою теорію відносності, що змінила уявлення про простір та час. Ейнштейн був також частиною проекту Мангеттен, що призвело до створення атомної бомби, але був проти випробування ядерної зброї. Він був громадським діячем та підтримував глобальну єдність та мир. Він любив музику і часто грав на скрипці, вважаючи, що мистецтво має велике значення в житті. Ейнштейн стверджував, що уява важливіша за знання, адже саме вона веде до нових відкриттів. Ейнштейн був натхненням для молоді, заохочуючи їх ставити питання і шукати відповіді. У 21 році він отримав Нобелівську премію з фізики за пояснення ефекту фотоефекту, що стало його важливим досягненням. Формула ЕМС2 стала мовою науковців. Його ідеї продовжують формувати сучасну фізику, заохочуючи нові покоління до досліджень. Попри світову славу, Ейнштейн завжди цінував сімейні зв'язки та людські стосунки, людина з великим серцем. Спадщина Альберта Ейнштейна надихає молодь мріяти і прагнути досягти нових вершин у науці і житті. У 1927 році Ейнштейн взяв участь у знаменитій конференції Солвея, де обговорювали новітні відкриття в фізиці, демонструючи свою неабияку роль у наукових дебатах. Він вірив, що навчання має бути захоплюючим та інтерактивним, щоб заохочувати допитливість учнів. Погляди Ейнштейна на світ і природу допомогли сформувати його унікальний підхід до науки та філософії. Його життя було сповнене відкриттів і прагнення змінювати світ на краще через знання. Він показав, що наука – це не лише індивідуальна праця, але й спільна діяльність для досягнення великих цілей. Ейнштейн надихав людей шукати відповіді на найскладніші питання про Всесвіт і наше місце в ньому. Він отримав безліч нагород за свої досягнення, але завжди залишався скромним у своїй величі. Ейнштейн вірив у силу співпраці та обміну ідеями, які ведуть до великих відкриттів. Навчання для нього ніколи не закінчувалося, і він надихав інших слідувати своїй пристрасті до знань. Ейнштейн змінив наше розуміння світу, і його внесок залишиться в історії назавжди. Альберт Ейнштейн закликав нас не лише спостерігати за світом, а й активно досліджувати його та ставити запитання. В останні роки свого життя він працював у Принстонському університеті. Помер 18 квітня 1955 року в Принстоні, залишаючи незабутній слід у освіті та спадщину, яка надихає науковців та мрійників по всьому світу. Тож дякую вам за ваш час. Підписуйтесь та діліться з близькими та друзями.